Вітаю, це програма «Ми з вами». Я Вікторія Панченко, і сьогодні ми поговоримо про громадський транспорт у Польщі. Які бувають квитки, як придбати проїзний документ та хто має право безкоштовного проїзду у Польщі. Про все це розповість наша гостя, консультант фонду Українського дому у Варшаві Світлана Чуріна.
Світлана Чуріна, консультант фонду «Український дім» в Варшаві, надає інформацію щодо перебування українців в Польщі, їхньої легалізації, проживання, медичної допомоги, освіти тощо. Закінчила Львівську комерційну академію. Працювала економістом. Від двадцять восьмого лютого цього року почала займатися волонтерством.
Пані Світлана, раді вас бачити в нашій студії. Дякуємо за те, що завітали до нас.
Добрий день.
Підкажіть нам, будь ласка, де знайти детальну інформацію про громадський транспорт у Польщі?
Якщо брати, до прикладу, Варшава, то в Варшаві дуже велика розгалужена транспортна система. Купуючи один квиточок, ви користуєтеся зразу декількома видами транспорту. Якщо вам сьогодні потрібно подолати е, декілька місць, то ви, скасувавши свій квиточок, можете їхати автобусом, потім пересісти з цим самим квитком на метро, з метро на трамвай, і з трамвая можете пересісти в потяг. І цей квиток буде дійсний до дати, яка стоїть на зворотньому шляху скасування. Ви можете ним подорожувати. Найбільше інформації маємо на сайті ву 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 крапка ве те пе крапка вав крапка пе ель.
От ми, до речі, можемо звернути увагу, є на графіці у нас цей сайт, і от там можна знайти детальну інформацію.
Дуже добре цей сайт підлаштувався до українців і є закладка українською мовою, де повністю всю інформацію можна прочитати українською мовою.
Давайте розберемося, які типи квитків є у Варшаві на громадські види транспорту.
Квитки взагалі поділяються на дуже багато груп. Є короткочасні, такі як хвилини на двадцять, сімдесят, дев'яносто. Є квиточки, які йдуть погодинно. Є групові і є квитки іменні.
Mm.
Є проїзні квитки, є на стрефи квитки. Тобто дуже велика галузь цих квитків. Найкраще це подивитися на сайті, щоб знати, що вам потрібно.
Угу. Давайте от звернемо увагу зараз на такі квиточки на двадцять хвилин. От два різних види, наскільки я розумію, так?
Так, є два популярних квитки для тих, хто приїхав до Варшави. двадцятихвилинний квиточок, він має І першу, і другу стрефу. Коштує три сорок, якщо у вас немає пільг. Якщо ви студент, то ви можете заплатити злотий сімдесят. Можна ним користуватися всіма видами транспорту і плюс виїхати на другу стрефу, яка знаходиться як передмістя Варшави.
Угу. А стрефи – це зони, правильно? Так.
Так, це зони.
сімдесят п'ять.
сімдесят – це квиточок, який діє тільки на першій стрефі для гостей столиці. І ви теж можете їздити цим квитком, пересідати на всі види транспорту, але тільки по Варшаві.
Груповий квиточок. Давайте більш детально на цьому виді квитків ми зупинимося.
Групові квитки, вони дуже користуються попитом у гостей міста. Перший груповий квиток, він триває сімдесят п'ять хвилин, тільки на першу зону, так як це для гостей Варшави, і входить десять пасажирів.
Угу.
Може користуватися цим квиточком, коли ви заходите в транспортний засіб, то ви його касуєте в спеціальному валідаторі або касівнику. З тилу пише час, день і хвилини, коли він закінчується, і до того часу можете весь час подорожувати різними видами транспорту.
Є пільгові квитки, є звичайні квитки.
Угу.
От хто може скористатися пільговим квитком? І які документи потрібно мати при собі?
Взагалі пільгових категорій дуже багато. Так багато, що краще скористатися на цьому самому сайті є такий калькулятор пільговиків, де ви вписуєте свої пільги, і вам калькулятор вилічує, скільки у вас буде, чи п'ятдесят відсотків, чи взагалі ви будете їздити безкоштовно.
Угу.
Зазвичай пільговики – це студенти, це школяри від семи років, це буде п'ятдесят відсотків знижки, а всі інші категорії то треба собі вилічити.
Тобто, якщо пенсіонери, якщо е, люди, які мають особливі потреби, так, це теж можна вирахувати.
Так. Так, вони можуть входити в другу категорію, де взагалі безкоштовно.
Угу.
І потрібно з собою мати документ, який посвідчує вашу особу, а також пільговий документ. Якщо у вас не буде цих документів, то ви заплатите штраф.
Про штрафи це дуже важлива інформація, і от у нас буде окрема програма, де ми детально проговоримо, які штрафи і скільки потрібно буде заплатити.
Угу.
Що таке зона один і зона два у Варшаві?
Зона один – це Варшава. І всі квиточки, які тут є зони один, це тільки для гостей міста. Зона два – це передмістя Варшави. Це недалекі містечка від Варшави, декілька кілометрів. Вони позначаються на квитках, ці зони. Також в мобільних аплікаціях ви бачите, коли ви купуєте квиток і пишете зупинки, де вам потрібно зупинитися, то ви можете побачити, що ви перетинаєте зону номер два, і у вас буде квиточок дорожче коштувати. Також, якщо ви їдете в транспортному засобі, то вам транспортний засіб повідомляє, що ми перетинаємо стрефу номер два. І ви вже повинні бути свідомі, що якщо у вас е, квиток тільки на першу стрефу, то можете купити зараз на другу стрефу.
Як купити паперовий квиток у Варшаві?
Паперовий квиток можна купити На зупинках, в спеціальних білетоматах, а також білетоматах, які є всередині транспортного засобу.
От, до речі, є білетомат на відео, і я хочу зазначити, що там є українське меню, тому без проблем
Так. На чотирьох мовах зараз.
так, люди можуть скористатися. Це українська, польська, англійська і німецька.
Німецька. Угу.
Правильно я розумію?
Часами там немає квитка, то можна зробити так. Якщо вам потрібен квиток за чотири сорок, а є тільки за два двадцять пільговий, то ви купуєте два пільгових по два двадцять. Саме головне, щоб сума була чотири сорок.
Угу.
І ви касуєте два цих квитка, і коли приходить контролер, він касує вам цих два квитка, і це є в правомірних нормах. Так само, якщо, наприклад, є великий квиток, а у вас два студенти, то ви можете два студенти приїхати на чотири сорок як на одному квитку.
У водія, до речі, можна купити такі квитки?
Заборонено підходити до водія, стукати до нього, <laughs> балакати до нього. Тому що якщо, наприклад, ви хочете купити квиточок і білетомат не працює, чи валідатор не може скасувати ваш квиток, є на ем, кожному пристрої телефон, і ви повинні зателефонувати і сказати, що той пристрій не працює.
Угу.
Якщо він не запрацював після такого дзвінка, то ви повинні вийти з автобусу, ну, з транспортного засобу і зачекати інший. Так, ще до паперового квиточка, що не знають багато українців, ви ще можете його купити на зупинках, є різні кіоски з печивом, з добою, з водою. Вони ж теж продають ці квитки за тою самою вартістю, за якою ми купуємо в білетоматі.
Угу. Чи всі квитки у Варшаві потрібно компостувати?
Скасовуємо квитки, які купили ззовні в кіосках, то ми тоді заходимо і в валідаторі його скасовуємо. А якщо ви купляєте в автобусі квиток, то він вже з білетомату випадає вам скасований з часом.
Є ще така форма квитків, як електронна. Як придбати електронний квиточок у Варшаві?
Знов таки через цей сайт є ПОП, ми заходимо і ви можете там вибрати стрефу, скільки вам хвилин потрібно, чи це буде місяць, тридцять днів, дев'яносто днів, через цю систему.
Угу. От у нас, до речі, є графіка, можемо ми звернути увагу, що так, є отакі додатки, як дояде.
Так. Як дояде Мобівава, так теж можна купувати через них, і без них теж дуже багато додатків, через які можна купувати, взагалі немає проблем, а також можна через кю ар-код.
О, це досить важливо, так, через ку ар-код. І наскільки я розумію, якщо ти купуєш через Як дояде, то тобі обов'язково треба активувати цей квиточок, піднести до ку ар-коду, щоб він считався.
Угу. Так, так, обов'язково.
Важливий момент – це проїзний на місяць. Де можна купити такий проїзний, що для цього потрібно і чи дійсно це вигідно?
Проїзний маємо так, на місяць, на тридцять днів і на дев'яносто днів. Ми можемо купувати як через аплікацію ЄПОП, так через пункт, куди ми приходимо. Для цього потрібна фотографія три на чотири. Для цього потрібно, якщо ви робите через електронну систему, то електронна.
Електронна чи роздрукована?
Якщо ви в пункті робите, то ви приносите фотографію три на чотири, приносите гроші обов'язково
Скільки коштує такий е, квиток?
Дивлячись, чи немає у вас пільг. Якщо звичайний, то це буде на тридцять днів сто десять злотих. Так? Якщо на дев'яносто, це буде двісті вісімдесят злотих. Одна стрефа.
Угу.
Якщо це буде дві стрефи, то це буде коштувати двісті тридцять злотих і шістсот злотих дев'яносто днів. І вони всі іменні, там буде ваша фотографія, прізвище, ім'я, і у вас це займе буквально п'ятнадцять хвилин.
Яку суму ми окуповуємо, коли ми купуємо е, проїзний на місяць? Скільки поїздок має бути в середньому в місяць?
Щоб порахувати, чи вигідно вам, чи ні, треба індивідуально підходити до кожного, тому що одна особа добирається на роботу двадцять хвилин, а друга півтори години, і це буде три транспортних засоби. Але найкраще, якщо загалом, загалом, то виходить так, якщо, наприклад, на дев'яносто днів на одну стрефу це буде коштувати двісті тридцять злотих, а на дві стрефи шістсот, то якщо ви складаєте податкову декларацію і подаєте її, то ви маєте знижку, і ви за дев'яносто днів сплачуєте за дві стрефи і першу, і другу двісті п'ятдесят злотих. Тобто шістсот і двісті п'ятдесят, то тут вагома різниця, скільки ви економите. Ну і зазвичай всі, хто проживає в Варшаві, хто складає цю податкову декларацію, вони завжди купують такі з, зі знижкою квитки, але також і в інших містах Польщі це є можливо.
Дякуємо вам, пані Світлана, за цінну інформацію. Ми з вами не прощаємося, будемо ще запрошувати, адже є велика кількість запитань, які ставлять українці в групах стосовно громадського транспорту і про штрафи, теж важлива тема, яку ми з вами хотіли обговорити. Тож сьогодні вам дякуємо і запрошуємо ще до наших ефірів.
Дякуємо, до побачення.
Ну, а нашим глядачам нагадую, що більше інформації ви можете знайти на U A двадцять чотири T V і пам'ятайте, що ви не одні, ми з вами.